Іноді ми говоримо про найболючіше спокійно, без тремтіння в голосі, без сліз, ніби це трапилось не з нами, коли почуття ховаються за словами, як діти, що залізли під ліжко під час бурі, і мовчання гучніше за будь-який крик. Та емоції, які ми ізолювали, не зникають, вони чекають. У тілі, у снах, у стосунках. Повернення до них не слабкість, а сміливість, бо щоби зцілитися, іноді треба не мовчати, а дати собі право відчути, навіть якщо це боляче.
Я вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні ми продовжуємо цикл лекцій з захисних механізмів психіки і прийшов час поговорити про ізоляцію афекту та інтелектуалізацію. Ізоляція афекту – це такий захисний механізм, при якому людина розповідає про якусь болючу втрату чи якусь ситуацію, яка з нею трапилася, але роблять це так, наче читає список покупок, тобто зовсім беземоційно, і це виглядає дуже дивно.
Пацієнтка після сексуального насилля описує події. Він зайшов, замкнув двері, притиснув до стіни, я не пручалася. Потім він пішов, я пішла прибирати квартиру.
В даному випадку ми бачимо, що емоції клієнтки заблоковані, але вони, скоріш за все, з'являться у вигляді нічних кошмарів або психосоматичних симптомів. Тому що, як ми знаємо, будь-яка напруга в психіці, яка психікою оброблена бути не може, переходить на рівень тіла, і там з'являються вже різні симптоми. Дуже важливо відрізняти цей тип захисту від первинної ізоляції. Ролик про неї у мене був на каналі, я одним з перших його знімав. І різниця ця полягає в наступному. Якщо у ізоляції афекту, яку ми зараз розглядаємо, ізолюються тільки емоції, то в первинній ізоляції людина повністю закривається від Всесвіту. Тобто вона блокує будь-яке сприйняття, не тільки емоційне. Так роблять маленькі діти, котрі там налякані, у них дуже багато різних сенсорних досвідів, там, переживань, і вони не знають, що з ним робити. Взагалі потрібно сказати, що поняття ізоляція афекту складається з двох частин. По-перше, це ізоляція, а по-друге, афекту. Що таке взагалі афект? Це така короткочасна, дуже потужна емоційна реакція, яка має конкретний початок та конкретне закінчення. Афект, як правило, майже постійно супроводжується різкою зміною настрою, звуженням свідомості і різними фізіологічними реакціями, навіть панічними нападами. Афект – це дуже бурхлива реакція тіла, коли людина не може переробити власні переживання. Якщо згадати цей приклад з сексуальним насиллям, жінка там ізолює дуже потужний афект. Також потрібно сказати, що афект не дорівнює емоції. Так, афект – це емоційна реакція. Емоційна, тому що людина боїться, людина не знає, що з нею відбувається, і вона дуже сильно переживає це. А емоція може бути різною.
Це може бути емоція сорому, емоція, там, не знаю, вини, там, агресії, чого завгодно. Тобто емоції – це більш таке широке та триваліше поняття, а афект короткочасний. Функція ізоляції афекту полягає в тому, щоб дуже потужне переживання просто ізолювати, не дати можливості людині його прожити. Це, звісно, робиться не для того, щоб людина там застрягла у своєму розвитку і таке інше. Психіка не мислить такими категоріями. Психіка робить все, щоб людина не переживала. І це вона робить автоматично. Розумієте, це такі примітивні механізми. Ризик полягає в тому, що якщо людина постійно ізолює афекти, різні свої емоційні реакції, у неї виникає таке накопичення цих емоційних реакцій, яке потім вистрелить обов'язково. Тому що ми знаємо з закону збереження енергії, що скільки енергії було, стільки воно й повинно залишитися. А вона тільки трансформується у дещо інше. Тепер поговоримо про інтелектуалізацію. Тут така ж сама історія, людина блокує свої емоційні переживання, але робить це за допомогою філософських розмірковувань, якогось аналізу надмірного. Звісно, не кожна людина буде так робити, а тільки ті люди, які, так, полюбляють читати книжки, десь щось там аналізувати, і в якийсь момент вони можуть відчути, що їм хочеться зрозуміти, що з ними відбувається. Але не проживати свої емоційні стани, а просто їх пояснювати собі.
Чоловік середнього віку з депресією каже: мені здається, моя меланхолія – це інтерналізована фрустрація через культурну дезінтеграцію маскулінності.
На питання про його самопочуття клієнт починає цитувати Фройда, Юнга, Лакана, говорити про психоаналіз і продовжувати філософствувати. Взагалі цю людину можна зрозуміти, тому що це дуже універсальна така штука. Якщо ти знаєш про щось, тобі здається, що ти це щось можеш контролювати. Тобто це дає тобі такий ілюзорний контроль.
Молода жінка з тривогою після розриву стосунків. Це все пояснюється активацією мигдалоподібного тіла і гормональним коливанням. Любов – лише реакція організму на стимул. Тобто замість того, щоб говорити про свою тривогу, пов'язану зі стосунками, вона вмикає розумницю та зачитує у своїй голові параграф з книжки про нейрофізіологію.
До речі, є різниця між ізоляцією афекту та інтелектуалізацією. Їх три. Перша. Ізоляція не передбачає філософствування та надмірного аналізу. Ефект просто блокується, людина не має до нього доступу. Друга. Інтелектуалізація дозволяє не відокремити емоції, а переорієнтує людину на пошук суто інтелектуальних причин, замість того, щоб прийняти їх фактично, як даність життя. І третє. При ізоляції афекту емоції блокуються, витісняються. При інтелектуалізації цього не відбувається. Людина може усвідомити свої емоції, але вона обирає філософствування. А тепер, напевно, деякі з моїх глядачів хочуть дізнатися, як, власне, працювати з цими захистами та як розблокувати ці кляті переживання, щоб позбавитись проблем. Да? Ну, як ви могли помітити, мій канал цілком і повністю теоретичний. Тобто тут немає ніяких практичних там рекомендацій, якихось, не знаю, чогось такого. Тому це я роблю свідомо і роблю це з етичних міркувань. Кожна ситуація унікальна. І я, як психолог, вважаю, що ці складні штуки, подолання емоційних бар'єрів і все таке інше, потрібно робити з професіоналом, потрібно це робити в кабінеті. Але загальну стратегію роботи з такими станами я можу надати. Наприклад, коли клієнт спокійно розказує про те, що на його руках тільки що померла близька людина, і він чекав на швидку, яка констатує смерть, спокійно розповідає про це. Ми розуміємо тут, да, що це ізоляція афекту. Можна зробити таку штуку. Можна уповільнити його розповідь, запитавши його наступне: що ви зараз відчуваєте, коли розповідаєте всю цю ситуацію? В цей же момент можна звернутися до тілесних відчуттів цієї людини і запитати, а як це відгукується в тілі? Чи є якийсь момент, який запам'ятав цю подію? Ну і третє останнє, можна заохотити клієнта до символізації, тобто до того, щоб він почав проговорювати, власне, те, що, можливо, не зміг проговорити тоді. Можна запитати таке, а чи було у вас щось, що ви хотіли сказати, але не змогли? Можливо, це була якась думка, яка засіла у вас в голові. Ви не змогли це виразити словами, але подумали про це. Тому що думки, які ми не виражаємо словами, не артикулюємо, да, а просто думаємо, можуть потім витіснятися, можуть потім заряджатися ось цими афектами і породжувати певні проблеми. Логіка роботи з інтелектуалізацією, в принципі, схожа, але є ряд відмінностей. Коли клієнт, наприклад, каже вам таке: мене вразила реакція моєї нервової системи, очевидно, моя справа з комплексом емоційної залежності, що сформувався в ранньому дитинстві. Потрібно визнати силу розуму клієнта. Наприклад, можна сказати так. Ви дійсно глибоко розумієте процеси, які у вас відбуваються, ви глибоко мислите. А що відбувається зсередини, поки ви все це говорите? Потім можна пробувати повернути клієнта до відчуттів. Коли ви говорите про емоційну залежність, чи є якесь слово або образ, який може відобразити це як ваше власне переживання? Головне завдання при роботі з інтелектуалізацією полягає не в тому, щоб її знищити, чи змагатися з інтелектом клієнта, який може виявитися набагато розумнішим за психолога.
А в тому, щоб цей інтелект потужний використовувати для того, щоб направляти його силу на вразливу частину, щоб за допомогою інтелекту людина пішла туди в емоції і зрозуміла, що відбувається, не уникала. Вона уникає, коли нікого немає. А коли є психолог, який може віддзеркалити стан клієнта, це буде робити простіше. Саме тому я і кажу, що ці всі штуки потрібно робити зі спеціалістом в кабінеті. Ну, чи в Zoom, там, хто як працює. Загальне правило для роботи з цими механізмом захисту, ізоляцією афекту та інтелектуалізацією полягає в наступному. Ні в якому разі не потрібно ламати ці захисти. Взагалі ніякі захисти не потрібно ламати. Тобто, якщо людина приходить і постійно там філософствує, да, не потрібно казати, що ж ти філософствуєш, давай вже вирішувати свої емоційні проблеми. Якщо пробувати ламати, людина буде чинити дуже сильний опір. Я хочу вам подякувати за увагу, шановні друзі. Я все сьогодні сказав, що хотів сказати. Я сподіваюся, що ролик видався корисним та цікавим для вас. Наступний ролик буде присвячений якійсь темі з загальної психології. Напевно, я думаю, що це буде гештальт-психологія. Ми розглянемо там теорію, і буде цікаво, власне. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, клацайте на дзвіночки. Дякую за увагу та до наступних зустрічей.